Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Засоби масової інформації пишуть про те, що спецпредставник Дональда Трампа відвідав Білорусь і зустрівся з білоруським диктатором. Що ж привело Кіта Келлога до Лукашенка? Окремі пишуть про те, що цей візит є складовою організації прискорення, стимулювання переговорного процесу між Україною і Рашистською Федерацією. Також частина фахівців вважає, що цей візит – це, по суті, спроба сканувати, чи ба не готується на території Республіки Білорусь під вивіскою навчань «Захід-2025» угрупування військ для атаки по Балтійським і центральноєвропейським державам. Також частина фахівців вважають, що це спроба засканувати ситуацію, яка стосується формування нового угрупування військ з військ Ленінградського військового округу, також військ, які знаходяться російських на території Білорусь, для майбутньої загрози війни з країнами НАТО, що знаходяться в Балтійському регіоні. Причому тут називаються навіть конкретні речі, які стосуються такої ідеї, яка часто обговорюється, як ідея удару в районі Сувалського коридору з виходом до міста Калінінград, який відсікає Балтійські три держави від європейського континенту. Є ще цілий ряд ідей, чому Кіт Келлог прибув на розмову із Лукашенком. Зрозуміло, що тут визначальним є фактор Дональда Трампа, бо він любить вести бесіди, переговори з особам свого психологічного облаштування і організації, такими як Кім Чен Ин, такими як фюрер московський Путін, такими як Таїп Раджиб Ердоган, поведінка яких давним-давно вже ставиться під питанням багатьма особами. Сюди відносяться і Сі Цзіньпін. Він з задоволенням би говорив із Аятолою Хаменеї, якби той забажав зустрітися з ним. У випадку з Білоруссю він відправляє Кіта Келлога, свого спецпредставника.
Однак хочу заперечити варіанти, які озвучуються. Вони, якщо і виникнуть, то виникнуть як побічні, бо немає ніяких необхідностей шукати відповідь на ці питання в Мінську в бесіді з Лукашенком. Їх і так добре видно із системи космічної розвідки, яка чітко показує, що і де робиться, які виконуються роботи, які угрупування створюються в тому чи іншому регіоні Білорусі чи Росії. Однак серед цієї інформації є одна, яка не може не змусити чи Дональда Трампа, чи Джо Байдена, чи будь-кого, хто міг бути президентом Сполучених Штатів, не реагувати. Це ремонт складських приміщень і шахт для зберігання і запуску ракет з ядерними боєголовками. Уже довгий час іде мова про те, що Росія, бачите, поставила на територію Білорусі то тактичні ядерні боєголовки, то стратегічні. Але ні першого, ні другого не було і немає на території Білорусі. На території Білорусі лише кілька місяців тому розпочато ремонт і відновлення всіх складів і складських приміщень, а вони носять спеціальний характер, де зберігалися в радянські часи ядерні боєголовки і ракети континентального і міжконтинентального призначення, а також відновляються шахти для запуску балістичних ракет. Хочу звернути вашу увагу тут на один момент. У свій час Білорусь передала свої боєголовки, відповідні ракети, не згідно міжнародних угод, як то практикувалося Україною, а в двосторонньому вигляді Російській Федерації. Ми з вами не бачили і не могли побачити, як складські приміщення чи шахти утилізовувалися. Вони просто законсервовувалися. Хочу вам повідомити, що законсервовувалися не тільки складські приміщення, аеродроми наземні, підземні, а законсервовувалася і інфраструктура, яка, зрозуміло, що за ці десятиліття прийшла в нездатність виконувати свої функції, тому потребує просто поновлення. І вже кілька тижнів, як космічна розвідка зафіксувала, що Російська Федерація разом з Білоруссю відновлює ці склади для зберігання як боєголовок ядерних, так і ракет, і відновлює шахти для запуску ракет, балістичних ракет стратегічного призначення. А це вже, даруйте, не спроба говорити про якісь там, як кажуть у Вашингтоні, локальні війни. Це вже серйозна річ. І не реагувати на це у Вашингтоні не могли. Однак ми чудово розуміємо, що отримати відповідь від диктатора білоруського навряд чи Кіт Келлог зможе. Якщо б Кіт Келлог чи в Сполучених Штатах Америки розуміли значимість навіть такого візиту, достатньо було отримати інформацію із Служби зовнішньої розвідки чи ГУР Міністерства оборони, які в повному об'ємі володіють інформацією про відновлення подібних шахт, виконання і рівень виконання робіт, наявність і присутність чи відсутність боєголовок чи якихось засобів доставки цих боєголовок на території Республіки Білорусь. Зрозуміло, що це ще й піднімає значимість цього питання наближення саміту в Гаазі, де питання ядерної безпеки буде одним із ключових. Адже Дональд Трамп давним-давно шантажує європейців стосовно того, що він збирався, бачите, виводити ядерну компоненту з території Європи. А з п'яти держав, на території яких розміщена ядерна зброя, три розміщують на своїй території, власне, американську ядерну зброю. Відтак зрозуміло, що це ще додає важливості цьому візиту. Як ми чудово розуміємо, результат цього візиту буде нульовий. Те, що буде сказано Кітом Келлогом, буде успішно передано хіба що в Москву. Лукашенка зато похвалять, що він виконав свою роботу і протранслював все те, що йому продиктували в Кремлі. Але вплинути на ситуацію з подальшим розвитком подій Лукашенко не в силі, навіть якби він цього хотів. Справа в тому, що в рамках угоди про створення спільної держави Російської Федерації і Республіки Білорусь повний контроль у цьому питанні знаходиться в руках Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Більше того, є навіть спільна доктрина, підписана московським фюрером і президентом Лукашенком влітку 2022 року, яка чітко говорить про те, що питання стратегічної безпеки знаходиться в руках контролю Москви. Однак треба розуміти, що поїздка ця – це в тому числі демонстрація того, що Дональд Трамп здатен ще проявляти якусь дієздатність і думати про питання найважливіше ядерної безпеки. Хоча з точки зору зважування ситуації впливу, Треба чітко розуміти, що нинішня високоточна зброя абсолютно нічим не поступається як фактор силового тиску на ядерну зброю. Однак Дональду Трампу поки що це невідомо. Тож треба розуміти, що зустріч відбулася. Очевидно, що якась інформація надійде. Чи може так трапитися, що будуть обговорюватися і інші питання? Можуть. І знаючи Лукашенка, можу сказати, що він буде намагатися нав'язати це. Однак, розуміючи генерала Келлога, розуміючи, що таке відповідальність, точність і педантичність військових, навряд чи він буде на це реагувати, а тим більше передавати Дональду Трампу. Тобто можна сказати, що ми будемо мати якийсь зріз інформації, ну приблизно так, як зустрілись, потисли руку, поговорили. Лукашенко гарантував безпеку, хоча до чого тут це гарантування безпеки, незрозуміло. Тож відбулася зустріч, обговорили питання стратегічної безпеки, співробітництва без співробітництва двох сторін. За цьому і покінчили. А інформацію з цієї зустрічі в вигляді аудіо, відео, запису і емоційних сприйнять Лукашенка буде успішно передано московському фюреру. Дякую вам за те, що слухали, за те, що дивилися. Будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.